Привіт, друзі! дев'ятнадцяте листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Стамбульський формат можуть відновити. Ердоган каже, це найкращий варіант для перемовин про завершення війни. Про це він сказав під час зустрічі із Зеленським. Завтра Зеленському військові Сполучених Штатів Америки представлять мирний план Дональда Трампа, про який західна преса вже пише дуже багато. Я про це також буду говорити, але рівно стільки, скільки знаю. Війну ж можуть закінчити вже цього тижня. Так, таке вже було, як каже другий президент України, і от знову. А в парламенті справжня криза. Монокоаліція на межі розвалу, і в Верховну Раду викликали Свириденко, Умєрова і двох міністрів. Але замість прем'єрки прийшов Качка. Де насправді перебувала віце-прем'єр-міністр України, чому вона туди не з'явилася? Зараз, друзі, про все це анонсоване детальніше. З вас коментар, підписка, вподобайка. Хоч і каже політико, що війна може закінчитися до кінця цього тижня, але вона триває. Тому прошу вас про допомогу. Розумію, що це не просто робити для вас, особливо на тлі гучних корупційних скандалів, але нам треба закрити дуже малесенький збір для воїнів із вісімдесят другої десантної штурмової бригади, які перебувають під Покровськом. Так, вони саме там, друзі, треба придбати Starlink. Просять просто про Starlink. Самі, каже, будемо платити за нього, мається на увазі абонплату, придбайте нам залізо. Залізо я вже замовив, сума збору сімнадцять тисяч гривень. Посилання на збір в описі під цим відео. Дуже вас прошу оперативно відреагувати на цей невеличкий, але дуже важливий збір, тому що неважливих не буває. Тепер детальніше, друзі. На превеликий жаль, в результаті ракетної атаки по Тернополю зруйновано два будинки. Ви про це вже знаєте, дуже складно про це говорити, але мушу сказати це тут, щоб весь світ знав і розумів, що відбувається в Україні, адже цей канал, я знаю, дивляться і за межами України, далеко за межами. У Тернополі тривають на цю хвилину аварійно-рятувальні роботи після російської атаки. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Наразі відомо про двадцять п'ять загиблих, в тому числі троє діток. дев'яносто два чоловіки отримали поранення, з них вісімнадцять дітей травмованих. Ще двадцять п'ять мешканців не виходять на зв'язок. Це дуже погана інформація, тому що якщо вони не виходять на зв'язок, то є певне розуміння, що з ними не все дуже добре. Буду говорити максимально обережно і бажаю, щоб все ж таки вони знайшлися живими і цілими. Сьогодні ж Зеленський зустрічався з Ердоганом в Туреччині. Візит був позаплановий, він туди приїхав після Іспанії. В Туреччині він був з Єрмаком, з Умєровим, з усією командою. З Ердоганом вони говорили довго, прес-конференція після зустрічі була дуже короткою і скупою. Я мав нагоду її переглянути, це буквально десять хвилин, не більше. Виступив Ердоган і сказав, що він вважає, що стамбульський формат перемовин про завершення війни потрібно відновлювати і розширювати. Він висловив співчуття Зеленському з приводу атаки по Тернополю і по всій Україні загалом.
Зеленський, своєю чергою, сказав, що зараз багато процесів активізувалися, вся активність має бути спрямована на мир. Зараз багато процесів активізувалися, ми стараємося зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитися, каже він, немає альтернатив миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну не має бути жодної винагороди. І зараз вже західні ЗМІ детальніше пишуть, чого нам очікувати в найближчі дні, з огляду на те, що Axios сьогодні повідомив про розробку таємного, як вони кажуть, мирного плану, який готувався Білим домом та Москвою. Кураторами цього документу є Дмитрієв та Віткофф, про яких ви знаєте, я повторюватися не буду. Видання Reuters пише про те, що завтра Зеленському озвучать умови мирного плану, який підготовлений США та Росією. Це відбудеться на зустрічі з міністром армії США Дрісколом та генералом Джорджесом. Після переговорів із Зеленським американські військові вирушать до Москви. Тобто план погоджений, його доведуть до відома. Саме так зараз виглядає ситуація. Пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо припинення російсько-української війни передбачають відмову України від частини території та певних видів озброєння. І от, зокрема, глава Київського бюро Financial Times Крістофер Міллер повідомив про те, що фактично готують для України капітуляцію без Донбасу та сильної армії. Такий план Сполучених Штатів Америки та Росії, і він каже, включає скорочення армії України вдвічі, відмову від певної зброї, відмову від Донбасу і, пише останній пункт, Зеленський незадоволений. Ну і, звісно, і ми незадоволені, але тиск на Україну абсолютно очевидний. Зброї недостатньо, з мобілізацією проблеми, військова допомога надходить не своєчасно, не в достатній мірі, фінансова також. Ну і плюс це все накладається на величезний корупційний скандал, який розкритий, як на мене, ще не повністю. Його можуть розкрити більше, якщо, наприклад, Зеленський не буде погоджуватися на план, який пропонує Дональд Трамп разом із Путіним фактично. І видання «Політико» дізналося, що у Білому домі висловлюють оптимістичні сподівання погодити рамку завершення війни в Україні до кінця цього місяця, хоча окремі коментарі від військових в Україні говорять про те, що вони сподіваються на якісь переговори лише в лютому чи в березні. Що пише «Політико»? За даними видання, потенційний план про завершення війни, погоджений з Росією, можуть представити Україні вже як доконаний факт. Білий дім ось-ось оголосить про нову важливу мирну угоду з Росією, яка, за словами посадовців, нарешті покладе край трирічній війні з Україною. І це, друзі, цитата з «Політико». Високопосадовець Білого дому повідомив про очікування, що всі сторони домовляться про рамки припинення бойових дій до кінця цього місяця, а можливо вже цього тижня навіть. Припинення бойових дій. Я, чесно кажучи, не дуже сподіваюся, що це станеться буквально завтра, через вже справді Те, що таких повідомлень було багато. Ну і поки що ознак того, що це може відбутися саме за два дні, я на цю хвилину не бачу, але говорю, що справді ситуація може вирішитися за кілька днів. І тепер питання, коли ці кілька днів настануть? Чи цього тижня, чи з понеділка, чи, можливо, у грудні місяці. Прогнози, звісно, річ невдячна, але те, що зараз Трамп робить дуже багато для завершення війни в Україні, де не враховані українські інтереси, це абсолютно, як на мене, очевидно. На всі ці події почали реагувати і ринки. Європейські акції аерокосмічних і оборонних компаній впали більше, ніж на три відсотки в середу сьогодні на тлі ознак тиску з боку США з метою припинення війни між Росією і Україною, що також сприяло зростанню вартості державних облігацій України. Так пише Reuters. Економіка також чекає, коли завершиться війна, і вона готова вкладатися. Готова вкладатися коштами в різні галузі. Індекс Stoxx Aerospace and Defense Index впав до найнижчого рівня з початку вересня і знизився на дві цілих шість десятих відсотка до тринадцятої години двадцяти двох хвилин за Грінвічем, що є найбільшим одноденним падінням за понад місяць, говорить Reuters. Акції Rheinmetall, Renk, B A E System, Leonardo, Saab були серед найбільших падінь на стабільному загальноєвропейському індексі Stoxx втратами від чотирьох до семи відсотків. В оборонку не дуже хоче вкладатися, бізнес великий і держави, але вимушені будуть це робити. Це не означає, що компанії збанкрутіли, це індикатор очікувань, чого, власне, хоче світ. Світ хоче завершення війни і стабільного миру. Ну от стабільним миром все буде непросто, тому що дійсно потрібно, щоб хтось гарантував, що Росія не відновить знову воєнні дії проти України, враховуючи те, що її В П К не буде якимось чином обмежений, наприклад, зменшенням армії або ще чимось, як то пишуть сьогодні у західній пресі. Ну, а сі ен ен щойно повідомив про те, що є великі сподівання у Дональда Трампа, що процес рухається ефективно і в тому напрямку, в якому він хоче. Ну, а чи хочемо ми цього? Звісно, що ми хочемо завершення війни, умови, які висувають Україні, вони болючі, але очікувати іншого, я вам скажу відверто особисто, друзі, на даному етапі я не бачу об'єктивних підстав. В тому числі і через скандали у владі, в тому числі і через скандали в парламенті, про що я також буду говорити, тому залишайтеся на каналі. В Європі ж розуміють загрози, які йдуть від Росії. Міністр оборони Італії, яка живе дуже спокійним життям, в якої все прекрасно, тепла погода, багато туристів, шалені кошти. Так от, там також стурбовані російською агресією в Європі. Гвідо Кросетто, так прізвище міністра оборони Італії, закликав західні країни дати відсіч зростаючій кількості гібридних атак з боку Росії, які можуть призвести до катастрофічних наслідків. Де Італія, де Росія, але там стурбовані. Необхідно, каже він, перейти до активної боротьби, створивши Європейський центр протидії гібридній війні.
У Польщі, яка найчастіше піддається подібним атакам, вважають, що країна вже стоїть на межі війни з Росією. І там затримали підозрюваних у диверсіях на залізниці десять тисяч польських військових будуть контролювати залізницю по Польщі, яка йде до України і якою постачається військова техніка і зброя до нашої держави. Кросетто засудив інертність європейських країн і партнерів по НАТО перед обличчям дедалі нахабніших і агресивних дій Росії у ста двадцятип'ятисторінковому документі під назвою «Протидія гібридній війні. Активна стратегія». Ну і далі він пише про гібридну війну, вона є доконаним фактом і каже, треба їй протидіяти. Те, що така заява пролунала саме з Італії, ну мені особисто імпонує, тому що є усвідомлення загроз. Головне, щоб тепер справді не було такої інертності, про що пише Кросетто. Ну а тепер до скандалу у Верховній Раді. Я вам вже в окремому відео сьогодні розповідав про ймовірність створення ширки у Верховній Раді. Не буду на цьому зупинятися тут, залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Я думаю, що вам буде корисною та інформація, наскільки цікавою, ви вже напишете відповідно після перегляду відео. Там мовив я про скандал із Потураєвим. Чому скандал? Тому що в «Слузі народу» відхрестилися від ініціативи депутата Потураєва, який виступив за створення коаліції та уряду національної єдності. Фактично підтримав ідею Порошенка, опонента Зеленського. Потураєва вже назвали окремі офісні блогери останніми словами, а от Арахамія сказав наступне. Каже, так, ми підтримуємо НАБУ, САП, незалежні розслідування і так далі, тому подібне, але конкретно про Потураєва він говорить. Є окремі представники нашої фракції, які теж озвучили свої думки з приводу ситуації в парламенті. Це заява окремих народних депутатів, вони мають на це право. Однак зауважу, що не слід сприймати її як позицію всієї фракції, оскільки ані фракція, ані партія з подібними заявами не виходила. Написав він, про Єрмака, звісно, ні слова, хоча, як я говорив у попередньому відео, у них певні непорозуміння з керівником Офісу президента України є, але я не думаю, що Арахамія виступатиме за відставку Андрія Борисовича. Ну, його називають дещо по-іншому, втім, це не настільки важливо. Але це не всі скандали у Верховній Раді, друзі. У Верховну Раду сьогодні викликали прем'єрку Свириденко, Умерова, який був у Туреччині з Зеленським, і ще двох міністрів. Замість прем'єрки прийшов до Верховної Ради Качка, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції. Свого часу він працював заступником міністра профільного. Де насправді ж перебуває прем'єр-міністерка? Чому вона не прийшла до парламенту і проігнорувала цей виклик? З таким запитанням сьогодні звернулися до спікера парламенту депутати. Зокрема, за інформацією народного депутата Дмитра Разумкова, Юлія Свириденко сьогодні не на зустрічі з Міжнародним валютним фондом, чим офіційно було пояснено її відсутність. Вона, каже Разумков, перебуває на заході першої леді.
Засіданні комісії з координації взаємодії органів виконавчої влади щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Замість себе прикривати Кабмін очільниця уряду, каже Разумков, відправила віце-прем'єра Качку. Ну, дійсно, так воно й було. І депутат звернувся до спікеру парламенту з проханням розіслати народним депутатам лист від прем'єр-міністра з підтвердженням її зустрічі з Ем Ве Еф. Зустрічі з Ем Ве Еф, звісно, в лапках. Пряма мова Разумкова. Якщо виявиться, що очільниця уряду збрехала українському парламенту і всьому народу, про яку довіру до Кабміну взагалі може йти мова? Ну, загалом так. Якщо кажуть неправду навіть і депутатам, що говорити вже про нас, простих українців. На завершення, друзі, вам інформація ще одна про скандал. Це скандал із Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я вам вранці про нього говорив. Це скандал, пов'язаний із Епштейном, в якому замішаний нібито Дональд Трамп. Я робив припущення про те, що законопроект, який вимагає від Мін'юсту США оприлюднити всі матеріали розслідування щодо покійного мільярдера Джефрі Епштейна, буде провалений, але він пройшов схвалення повне. Сенат США у вівторок погодився схвалити законопроект про публікацію файлів Епштейна за одноголосною процедурою, яка не передбачає додаткового голосування. Це сталося після того, як Нижня палата Палати представників ухвалила цей закон абсолютною більшістю. Після цього документ направлять на підпис президенту США Дональду Трампу. Цікава історія, за якою слідкую, тому залишайтеся і ви тут на каналі, кому цікаво і Трамп, і завершення війни. Я вас буду інформувати про останні події зі своїм коротким аналізом, а ви будете писати свої думки. Дякую, друзі, що були зі мною. Не забудьте долучитися до збору на Starlink, який я щойно оголосив у відео. Дякую вам за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!